Вітаю в нашій програмі, конгресмена Кінзінгер. Чудово бути разом із вами. Дякую за запрошення. Після місяців дискусій та дебатів конгрес нарешті затвердив більш ніж 60 мільярдів доларів допомоги для України. хотів би розпочати з особистого запитання: чи очікували ви цього Останні декілька тижнів. я спілкувався з моїми колишніми колегами та друзями. і тоді вони були переконані в тому, що їм вдасться це зробити. Для мене це стало сюрпризом і викликало деяке хвилювання, як і у всіх. Звісно, якби я тоді ставив на це гроші, я би поставив на те, що це питання буде проголосоване. Я радий, що це таки вдалося зробити. Думаю, що до спікера Джонсона донесли багато інформації. Як ви знаєте, він дуже занепокоєний релігійними питаннями. Зокрема, щодо християн. Думаю, що тут роль відіграло й те, що відбулося багато атак з боку росіян по українських церквах, та зокрема євангелістах, які перебувають у тяжкому становищі в Криму. Це точно вплинуло на процес затвердження допомоги. Ми ще обов'язково обговоримо роль віри у зміні позиції спікера Майка Джонсона. Разом з тим, раніше Майк Джонсон не підтримував допомогу Україні, але він змінив свою позицію та дозволив провести це голосування. Які фактори відіграли вирішальну роль у зміні його позиції. Це цікаво до того як він став спікером. Він був просто конгресменом. Який сидів на задніх рядах зали конгресу? можу навести вам приклад. Я загалом з ним особисто спілкувався лише два рази в ті роки, коли ми працювали разом. Загалом, коли ти просто є конгресменом, тоді ти дійсно можеш голосувати так, аби перемогти на передвиборах до конгресу. У таких випадках ти ніколи не відчуваєш того, наскільки важливим є твій голос. Ось, наприклад, ти можеш голосувати проти таких речей, як от допомога Україні, поки ти будеш розуміти, що це питання й так набере достатньо голосів. В такому випадку ти голосуєш проти, але розумієш, що всі й так проголосують за. Разом з тим, коли ти стаєш спікером, все починає залежати лише від тебе. Отже, саме Майк Джонсон самостійно вирішував те, чи отримає допомогу Україна чи ні. І він розумів, що так чи інакше історія його запам'ятає. І саме це все змінює, коли ти розумієш, що все залежить саме від твого рішення. Думаю, що це вплинуло на думку Майка Джонсона. Україна дійсно хоче боротися, але Майк Джонсон усвідомлював що без допомоги від США Україні буде складно боротися на одинці для спікера палати Майка Джонсона проводили й розвідувальні брифінги. Чи вони також значно вплинули на позицію спікера палати Виглядає, що так він брав участь у брифінгах в білому домі на комітеті з питань розвідки та на комітеті з питань закордонних справ дивіться думаю що дехто вважає якщо україна програє тоді росія просто окупує донбас і буде далі жити своїм життям і не хвилюватися за своїх сусідів Думаю, що в нас є багато доказів в тому, що Росія має набагато більші імперіалістичні бажання ніж просто окупувати схід України. Вважаю, що це також вплинуло на позицію Майка Джонсона. Україна дійсно хоче боротися і бореться за США та Захід. але для цього Україна потребує озброєння. Моральний дух теж важливий. Дивіться, я, як військовий, можу сказати те, що коли моральний дух низький, немає значення те, за що ви боретеся, бо у такому разі складно продовжувати боротьбу. Я впевнений в тому, що ви всі в Україні сприйняли все це так, начебто захід кинув вас. Разом з тим, коли цю допомогу, врешті-решт, затвердили, було зрозуміло те, що США підтримують Україну, і це точно підняло моральний дух. Майк Джонсон зрозумів, що все це відіграє. Є велику роль від результату війни в Україні, зокрема від того, чи переможе чи програє Росія, буде залежати те, в якому світі будуть жити ваші діти, мої діти та діти Майка Джонсона. Голова комітету з питань закордонних справ Майкл Маккол заявив, що Майк Джонсон молився щодо питання допомоги Україні. Чи відіграла його віра значну роль в цьому питанні? Його віра відіграла серйозну роль в цьому. дивіться, ви не можете бути прихильником Ісуса Христа і в той же самий час вірити в те, що війна Росії проти України є виправданою. А все, що вам потрібно зробити, щоб переконатися в тому, це відкрити Біблію і подивитися на те, що йдеться в новому завіті, зокрема, які там наводяться слова Ісуса Христа. якщо ви прочитаєте те, що там написано, то зрозумієте. Що це нормально захищати себе, але ненормально гвалтувати, грабувати, вбивати та атакувати без причини таку країну, як Україна. саме тому віра Майка Джонсона відіграла в цьому велику роль. В мене в житті були такі моменти, коли я розмірковував про те, якою є моя роль у світі, і як мене запам'ятає історія. Про такі речі ви якраз думаєте, коли залишаєтеся наодинці. Я думаю, що лідери України та військові думають про. Таке весь час, і саме таким чином ви знаходите правильні відповіді. Думаю, що саме це відбулося з Майком Джонсоном. Він дійшов до правильного рішення та зрозумів, що має допомогти Україні, адже історія це запам'ятає, а світ спостерігає. Ісус Христос, якого я наслідую, ніколи не вважав би, що вчинки Росії є нормальними отже, все відбулося завдяки самостійному рішенню спікера Палати представників США Майка Джонсона. Цікаво, адже це мало бути затверджено палатою представників. Важливо пам'ятати про те, що 70% членів палати представників та 80% сенаторів проголосували за допомогу Україні. Це величезні цифри. Думаю, що це відповідає позиції 70-80% американців, які підтримують Україну. І такий рівень підтримки є надзвичайним в цей час політичних розбіжностей. Політика ніколи не є легкою справою. Майк Джонсон по суді був єдиною перешкодою на шляху до затвердження допомоги. Не майк Джонсон самостійно ухвалював би рішення, але саме він міг би вирішити не виносити на голосування цей пакет допомоги. добре, що він таки Наважився на це і став на правильний бік історії. а от дні Марджорі Тейлор Грін та людей, які вважають, що Росія, начебто, щось там захищає, вже минули. Всі вони стануть просто плямою в історії цієї країни та світу ви згадали про тих республіканців, які проголосували проти, йдеться про понад сотню республіканців. Що це означає, і як це може вплинути на перебіг війни в Україні в майбутньому? Зефейтовзеворінюкрейн інзефіч думаю, це означає, що в республіканській партії багато боягузів багато боягузів працюють в конгресі, якби проводили таємне голосування тоді допомогу Україні підтримали би 200 республіканців. Чомусь був певний політичний тиск на них щодо цієї допомоги і не тільки для України, а й Ізраїлю та Тайваню. На їхню думку, Америка повинна відвернутися від усіх у світі. таке вже було перед другою світовою війною. Думаю, що вони просто бояться говорити правду своїм виборцям. з разом з тим можу гарантувати, якщо вони би. Проводили таємне голосування, тоді 200 республіканців проголосували би за. що це все означає у довгостроковій перспективі? це означає, що ті люди, як от, наприклад, я, хто досі називає себе республіканцем, хоча я більше себе не відчуваю таким, але вони мають працювати над тим, аби навчати майбутні покоління про важливість ролі США у світі. потрібно говорити про важливість демократії та свободи. Дивіться. перш за все. Одного дня конгрес знову буде голосувати за допомогу Україні. Можливо, через шість місяців. тому нам не потрібно розслаблятися, а потрібно продовжувати навчати людей. Я хочу, щоб українці знали те, що навіть республіканці їх підтримують у цій війні. Раблікишавес підтримують просто потрібно продовжувати висвітлювати людські історії і те, що відбувається в Україні. А що є джерелом цього політичного тиску на конгресменів, аби останні не підтримали допомогу Україні? Причина в Дональді Трампі чи чомусь іншому? Дивіться, Думаю, що Дональд Трамп є причиною супротиву допомозі Україні, чи навіть підтримки Росії він дав дозвіл республіканцям робити те, що раніше вважалося немисливим. П'ять років тому ідея щодо підтримки Росії була просто немислимою. Дональд Трамп дав на це дозвіл. В той же час Дональд Трамп дав знати, що він не проти допомоги Україні. Я Не знаю, чи Дональд Трамп є прокремлівським чи антиукраїнським. думаю, що Дональд Трамп піклується лише про себе разом з тим, нам потрібно щось краще розуміти. Україна це краще розуміє ніж ми. існує дійсно російська інформаційна машина війни, яка промиває людям мізки та поширює про кремлівську інформацію. А от Кремль, натомість ніколи не дозволив би поширення західних ідей. Вони просто би наклали на це цензуру чому тоді російські військові були здивовані тим, що у вас є пральні машини та внутрішньобудинкова сантехніка? А все через те, що в Росії все перебуває під цензурою. Адже Владімір Путін наляканий до смерті. А от ми на заході. Дозволяємо цим корозійним та огидним ідеям проникати в наш інформаційний простір. Потрібно звернути на це увагу і подумати, чому тоді в нас односторонні відносини з Росією. їх отрута може проникати в наше суспільство, але ми натомість не можемо їм розповідати про велич демократії та свободи. Саме це сьогодні відбувається на вашу думку, а чому Трамп змінив свою позицію відносно України? Можливо, через його розмови з іноземними лідерами в Мар Аллаго Можливо. дивіться потрібно розуміти, що Дональд Трамп є глибоким нарцисом, а є настільки нарцистичним. Його непокоїть лише він сам. Думаю, що він зрозумів, якщо Україна програє, це погано вплине і на самого Дональда Трампа. він був президентом чотири роки і міг краще допомогти Україні захистити себе від російського вторгнення, незважаючи на те, що він вірить. що Росія, начебто, не захопила Україну, якщо він був би президентом. і до речі, це неправда. Росія ймовірно все рівно би напала на Україну. Очевидно, що в час свого президентства він надав деяку допомогу і міг надати навіть більше. думаю, що Трамп зрозумів, що поразка України в цій війні не є чимось хорошим для світу та репутації Трампа. І це хороші новини. Я не думаю, що Дональд Трамп є хорошою людиною, але він вже показав те, що він не категорично проти перемоги України та допомозі вашій державі. І це добре, зокрема на тлі того, що він таки може перемогти на виборах. Я не думаю, що він таки переможе, але в нього є шанси. Ми ще поговоримо з вами про вибори президента США, але на вашу думку, як може це позитивне голосування за допомогу Україні в Палаті представників вплинути на майбутню політику Дональда Трампа, якщо його таки оберуть на посаду? Це може дуже вплинути на його політику. це голосування показало те, що 75% члени палати представників та сенату підтримали допомогу Україні. Нілок, як ви знаєте, у США дійсно великий національний борг. Це реальна проблема. 35 трильйонів доларів. Це великі гроші. разом з тим, незважаючи на цей великий борг. Ми таки вирішили підтримати Україну, адже ми розуміємо, що український та американський народи є дуже близькими. США проживає українська діаспора, яка прибула до штатів ще до війни. Ми розуміємо важливість того, що ви робите. Це голосування посилає такий меседж Трампу. Якщо ти хочеш виступати проти допомоги Україні у майбутньому, тоді доведеться піти проти багатьох людей. А якщо ти хочеш вийти з НАТО, тоді більшість членів палати представників та сенату, які мають не менші повноваження, повинні також це підтримати. Вважаю, що це є так званим запобіжником для Трампа від будь-яких різких та божевільних дій. дивіться, якщо він переможе, він може сказати добре. Давайте допоможемо Україні захистити себе від Росії. That. So I, I... після цього голосування в палаті представників в мене набагато краще відчуття ніж раніше щодо майбутнього війни в Україні та підтримки з боку США. Ви зазначали про підтримку України в майбутньому. А чи очікуєте ви те, що така ж сама історія з багатостраждальними дебатами щодо підтримки України знову відбудеться в майбутньому? Надіюся, що ні. Сподіваюся, що наступного разу, коли нам доведеться за це голосувати, все відбудеться набагато швидше. було би набагато краще, якби за допомогу проголосували ще в грудні. Тоді без ЗСУ не страждали від дефіциту снарядів на полі бою. Отже, це має бути соромом для США. Звісно, пакет допомоги затвердили, і добре, що Європа посилила свою підтримку. але затримок взагалі не мало бути. Очевидно, що Україна натомість має працювати над посиленням мобілізації, аби зібрати більше людей для війни. Україні слід посилювати мобілізацію, а нам потрібно надалі надавати зброю вчасно. сподіваюся, що наступного разу, коли знову голосуватимуть за допомогу, в людей буде розуміння того, що немає сенсу затягувати це рішення. якщо це і так буде затверджено, голосуйте вже зараз. В такому разі буде перемога України. Надіюся, що швидше, а не пізніше. Зло має бути переможене. А зі злом зараз воюють на полі бою на сході України. А яким ви бачите вплив американської допомоги на ситуацію на фронті в Україні? очевидно, що ви краще можете відповісти на це питання. Разом з тим допомога є важливою. однією з хороших речей. Ні, напевно, в цьому немає нічого хорошого. але однією з важливих речей є те, що Європа, як мінімум, зрозуміла що має збільшити внутрішнє виробництво зброї, а не лише покладатися на США. я вважаю, що ми відіграли унікальну роль, яку може відіграти лише США. Америкасно. Арсеналу демократії. Ми цим займаємося більше ніж 100 років. на мою думку, військова допомога США для України впливає на те, як Україна може себе захищати дефенспітіодинці. Україна може себе боронити, але зазнаючи великих втрат. А от з допомогою з боку США Україна матиме менші втрати і в той же час готуватиметься до контрнаступу для звільнення незаконно окупованих Росією територій такі речі, як системи Хаймарс, та така зброя, як далекобійні системи Атакамс, очевидно, є дуже важливими. Це точно створить Росії проблеми та буде сприяти звільненню Криму. Я вірю в те, що адміністрація має дозволити Україні бити по території Росії, бо Росія використовує проти України всю свою військову машину. Найважливішим є виготовлення снарядів 155-го калібру. Україна та Росія ведуть артилерійську війну. Це дуже відрізняється від тих війн, в яких ми, наприклад, воювали. такого не було ще з часів Другої світової війни чи війни в Кореї. Військова допомога для України буде дуже необхідною. сподіваюся, що до України вже найближчим часом надійдуть і винищувачі F-16. Віф Сикстінскідайнпоріска ОСЗ обговорімо вибори президента США. Свіже опитування reuters Айпсос вказує на перевагу президента Байдена над Дональдом Трампом у 4%. Чи означає це те, що президент США Джо Байден має хороші шанси на переобрання цього року. Так, Дивіться. Я думаю, що в будь-який день від сьогодні до виборів шанси в обох кандидатів будуть 50 на 50. Дивіться, якщо би я щось прогнозував, я, звісно, раніше помилявся в цьому, бо ніколи не думав, що Трамп колись стане президентом. Але якби я прогнозував результат виборів, я би сказав, що Байден переможе. разом з тим, жоден з кандидатів не може досягти якогось великого відриву від іншого. Тому Трамп також має шанси на це. Економіка США зараз в хорошому стані, але люди відчувають, що вона в поганому стані. І все це буде відігравати велику роль під час голосування Думаю, що змога України захищати себе і важливість цього, буде вирішальним фактором для Джо Байдена. можу навести приклад. 20% республіканців, таких як я, які голосували за Нікі Гелі, але досі не хочуть бачити в якості президента Трампа. нам не подобається Трамп з багатьох причин. Але однією з речей, які нам найбільше не подобається щодо республіканців, Республіканської партії Це те, що вона відвертається від України. Перемога України є дуже важливою для Джо Байдена. Таким чином демократи можуть притягнути на себе голоси 20-25% республіканців. Цей виборчий рік буде дуже цікавим. Україна відіграє в цьому велику роль, але не думаю, що лише від України буде все залежати. багато буде залежати від економіки в загальному від того, що відчувають американці. знаю, що українська політика до війни була дуже розділеною, і не дуже відрізнялася від того, що діється в США ви зазначили, що економіка США зараз в хорошому стані, але люди це відчувають по іншому. А як це взагалі можливо? Я розумію що будучи зараз в Україні і маючи справу з війною, дуже розчаровує те, що американці скаржаться на все в той час, коли в США досить хороша економіка. Дивіться, дивіться, є жертвою того, що в нас завжди хороша економіка. Коли в нас завжди хороший стан в економіці, навіть невеликий спад у економічному рості чи невеличке зростання інфляції, зразу спричиняє те, що ви почуваєте себе досить кепені Також Справа в тому, яке середовище створюють соціальні мережі, у яких все виглядає набагато краще, адже всі публікують лише свої найкращі моменти. які відрізняються від ваших реалій. В такому разі, в порівнянні з іншими ви відчуваєте те, що, начебто живе, та набагато гірше адміністрації Байдена. Слід більше говорити про їхні досягнення в економіці. я також намагаюся нагадувати людям те, як нам пощастило, що ми є американцями. навіть якщо наша економіка не в найкращому стані, все рівно вона краща ніж в більшості частинах світу. На жаль, такою є реальність того, як працює політика. А як ви можете оцінити шанси демократів та республіканців щодо виборів до палати представників та сенату? я би дуже здивувався, якби республіканцям таки вдалося би втримати свою більшість в палаті представників. дуже ймовірно, що демократи переможуть на виборах до палати представників США. справа в тому, що республіканська більшість є дуже маленькою один чи два місця. Як я знаю, така більшість є меншою ніж будь-коли. Крім цього, люди не дуже задоволені керівництвом республіканців в палаті представників. Казонситу. Ця щодо виборів до сенату є трішки іншою, адже до сенату переобирають лише одну третю місць кожних два роки. поки так виглядає, що ці місця можуть зайняти республіканці разом з тим, республіканці в сенаті займають дуже хорошу позицію щодо України та загалом щодо зовнішньої політики. Навіть якщо республіканці переможуть на виборах до сенату, це не означатиме чогось поганого для України. А от республіканська більшість у палаті представників натомість означає повільне затвердження допомоги Україні. особисто я хотів би, аби демократи перемогли на виборах до палати представників і, напевно, й до сенату. Але я особисто, як республіканець, вважаю, що і республіканці в сенаті це непогано. Крім цього, я би хотів, аби президента Байдена переобрали на другий термін, адже війна в Україні є настільки важливою, що партійна приналежність не має значення, якщо порівнювати це з захистом України та звільненням територій. А якою ви бачите долю праворадикальних республіканців в палаті представників після того, як вони не змогли заблокувати допомогу Україні. Але вони стануть менш важливими. дивіться, Якщо хтось стоїть в кімнаті з піднятою гранатою в руці, то він матиме владу. А якщо ви тримаєте руку на цій гранаті, тоді ви найбільш могутня людина в кімнаті. Ось такими людьми були ці праворадикальні республіканці, такі як Мерджорі Тейлор Грін. Вони хотіли робити такі речі, на які ніхто би не пішов. Як от тримати в руці ручну гранату? але коли люди зрозуміли, що вони таки блефують, вони програли і показали те, що в них і не було влади. Думаю, що праворадикальні республіканці втратили свою силу за останні місяці. Це не означає те, що з ними вже покінчено, але вони втратили свою владу. А вони таки блефували щодо зняття з посади спікера Майка Джонсона. Айсенк. Думаю, що Марджорі Тейлор Грін хотіла зняти з посади Майка Джонсона. але не змогла заручитися достатнім рівнем підтримки. це багато чого показує Ви можете показувати те, що є могутніми, поки хтось не докаже зворотні. Ші лише троє людей її підтримало. Вони можуть таки спробувати зняти з посади Майка Джонсона, але демократи вже заявили про те, що допоможуть Джонсону зберегти свою посаду через підтримку України. Вона точно хотіла зняти його з посади, але досі не має достатньої підтримки аби це зробити. Дякую, конгресмена Кінзінгер за ваш час та підтримку України. Слава Україні, слава Україні, Героям слава, дуже!